XADO One Stage Maximum. Це продукт, який комбінує переваги двофазного кондиціонера метала та ревіталізанта One Stage третього покоління. Його розроблено для активного захисту та відновлення двигуна під час його експлуатації. Сьогодні ми продемонструємо, як гранула атомарного компонента ревіталізант повністю розчиняється в моторній оливі при робочій температурі. Для цього ми додамо сухі гранули до підігрітої оливи і спостерігатимемо, як вони повністю розчиняються. Додамо кондиціонер One Stage Maximum до оливи, яка нагріта до робочої температури. Як ви бачите, всі три компоненти повністю розчиняються в оливі під час роботи двигуна. На цей процес буде потрібно від трьох до п'яти хвилин всередині двигуна. Під впливом тепла і змішування зовнішній вигляд складу може змінюватися. Шари перемішуються, утворюючи єдину речовину, і склад набуває рівномірної консистенції. За низьких температур склад стає гелеподібним, проте це ніяк не впливає на експлуатаційні властивості продукта. Кондиціонер One Stage Maximum можна використовувати в усіх типах бензинових і дизельних двигунів, легкових автомобілів і вантажівок, включаючи ті, що мають турбонаддув. Він гарантує надійну роботу вашого автомобіля, збільшуючи його потужність, знижуючи витрати палива та покращуючи якість викидів. Подаруйте своєму автомобілю максимальний захист і продуктивність разом з XADO.